Лот номер сорок три. Чоловічі куртки Levi's. Отже, дивимося. В цьому лоті у нас вісім одиниць. Починаємо показ цього пуховика від Levi's. Розмір S. Прямо пух-пух, дивіться, який класний, теплий. Далі в кожному лоті у нас кос. Такий також це пуховик. сто грамовочка. В дуже приємному кольорі. ікс ель. Далі куртка-сорочка утеплена. Розмір М. Натуральна шкіра. Тільки в розмірі S і тільки в синьому кольорі. Вона, вони у нас були. Внутрішня частина. І зовні у нас йде замш. Так, наступна одиничка. Це подвійна така курточка. Курточка, а знизу йде жилет. Його можна відстегнути, зняти. Розмір я не сказала. Розмір L. Ця куртка два ікс ель. Тепла-тепла. І остання куртка. Це також пуховик, суперлегенький. Levi's L. Розмір L.